День добрий. Якщо у вас зламалася собачка на черевикові, а точніше не сама собачка, а язичок для неї, не біда. Це можна вирішити з допомогою кусочка мідного дроту, паяльника. Показую як. Вам знадобиться ось такий ПВХ кабель з перерізом 1,5 мм. Витягуємо з нього дротики. Тут два такі дротики, один синенький, другий чорний. І знімаємо з одного з цих дротиків ізоляцію. Є спеціальні стріпери для цього, але якщо немає, ножик теж підходить. Знімаємо ізоляцію. Далі беремо плоскогубці і вигинаємо. Десь приблизно взявши 2 треті з одного боку, відступивши, і тут одна третину лишаємо, загинаємо. Можна, в принципі, загнути його, можна і руками. Плоскогубці тут поки що нам ще не потрібні. Далі відкушуємо ось тут край рівненько. Принаймні стараємося рівненько. І ось це загинаємо десь приблизно ось так. Раз. Ми загнули і виставляємо ось таким чином. Далі, з цього боку ми робимо десь приблизно такий відступ. Можна трошки менший взяти. Можна десь такий. І загинаємо ось тут, ось так. Загнули. Далі це ми поправляємо. І загинаємо тепер ось так. Ось так загинаємо, як скрепка. В принципі, щоб не паритися, можна взяти скрепку, сюди прицепити і буде справа зроблена. Але це не наш метод. Далі ми отримуємо ось таку штуку. Можна, в принципі, ось це зробити трошки коротшим. Воно занадто довго, як на мене, виходить. Ми розгинаємо, вирівнюємо і загинаємо десь в цьому місці трошки, трошки ближче. Це вже, мабуть, занадто коротке, але вже яке є. Зараз ми тоді ще ось це відкусимо, щоб воно було плюс-мінус симетричне. То ось це ми відкусили, ставимо назад. Тепер відкушуємо. Для цього діла краще взяти кусачки, ними можна тако акуратно щелкнути, але можна, в принципі, і ось таким чином відкусити плоскогубцями. Щолк є. Тобто ми отримуємо ось таку Крокозябрину, загинаємо її. І ось, в принципі, наша собачка готова. Лишається тільки спаяти її. Для цього ми надягаємо її на місце. Ось так. Ставимо на своє місце всі частини. Далі нам знадобиться паяльна кислота або каніфоль. Капаємо в місця, де має бути з'єднання. Ну, перед цим його порівняти, щоб воно в одній площині знаходилось, так буде краще. Так, якось оп, єсть. Далі беремо або каніфоль, або паяльну кислоту. Капаємо її на місця з'єднання. Стараємося капати небагато, щоб не заляпати черевика. Беремо далі паяльник розігрітий. В цьому моменті обережно, бо мідь добре нагрівається. Далі з цього боку запаяли. Тепер паяємо з цього. Так, все-таки трошки капнуло на шкіру, нічого, потім змиємо. З цього боку капнули, може більше трошки припою взяти. Так, тепер перевертаємо на інший бік. Теж сюди капаємо трошки кислоти. І капаємо ще трішки припою. Пропаяти треба добре, щоб воно трималось гарно. Ну, в принципі, все. Чекаємо, коли воно охолоне. Далі кислоту можна витерти, навіть нужно витерти. І маємо ось таку собачку. Тобто вона, в принципі, функціонує як і заводська собачка, виконує всі ті самі функції, зручна в користуванні. Тобто, якось ось так зараз продемонструю ближче. Ну, можливо, не сильно рівно гарна вийшла, але все в ваших руках, яку зробите, така буде. Дякую за увагу.